Ми багато чули понять, термінів, слів, гендерна ідеологія, ліволіберали, толерантність. Насправді на це все, якщо подивитись з філософської сторони, можна не розібратись, тому що модернізм – це була якась певна епоха. Сьогодні кажуть про постмодернізм, кажуть також епоха. Але, наприклад, ЛГБТ-спільноти – це суспільно-політичний рух насправді і світового масштабу. І це є ідеологія. Також як постмодернізм – це не зовсім епоха від Другої світової війни до сьогодення, а це є ідеологія, про яку я також чуть більш детально розповім. Про те, що сьогодні відбувається, я б сказав, що саме ми, враховуючи, що нас нібито 80% християн в нашій країні, але саме ми створили цю атмосферу для того, щоб ці ідеології, гендеристи могли уже сьогодні почати заполонювати розум молоді, і значну частину молоді вже охопили про те, що навчають їх толерантності. Спочатку, коли це поняття війшло в наш лексикон, ми просто вживали і казали класне слово, ніхто не вникав. Ми дуже сьогодні навіть багато вживаємо цих понять, цих ідеологій, таких як мультикультуризм і тому подібні поняття. І саме допущення, виховання уже нового молодого покоління, яке толерує до всього, розмиваючи межі істини, що все є відносне абсолютно, і тому істина, вона сьогодні поневолює. Про це, що говорив Юрій, про стереотипи, роль жінки, про те, що ми, якщо будемо цитувати, що жінка має коритись чоловіку. Звісно, я завжди доповняю, що чоловік має коритись Христові, тому що чоловіки дуже часто бувають тиранами і зобов'язують жінок коритися. Ось. Але це вже стереотипні ролі. І про це, що Юрій говорив про наше депутатство, депутатів. Був такий цікавий форум в Брюховичах, у нас у Львові, за сімейні цінності. Так? І це був міжнародний форум, і приїхали два депутати «Слуг народу». І я спочатку не зрозумів, хто це такі, але вони так все гарно доповідали, потім ми з'ясували, хто це, подивилися, голосують все за знищення сім'ї, а приходять, виступають за збереження сім'ї. І коли ми до них підійшли, кажемо: ну, дивіться, ви зовсім інші робите поступки, тут говорите одне, тут робите друге.
А про що ви? А роз'ясніть, будь ласка, що поганого в тому, що ми приймаємо? Ну, починаючи, наприклад, від Стамбульської конвенції. Ви всі, напевно, добре вже знаєте, що Стамбульська конвенція, саме вона відкрила нам ворота саме цього гендеризму, ідеології, ліволібералізму. І саме Стамбульська конвенція відкрила нам поняття гендеру, тобто оці ролі, які людина може сьогодні відігравати. Фактично, це все ключове, що нам з вами потрібно розуміти, що люди сьогодні хочуть відігравати ролі. Хочу я сьогодні буду жінкою, а завтра я буду собакою, а післязавтра я буду ослом. Але для того, щоб мені про це заявляти, це якимось чином треба узаконити. Тому оці ролі і поняття взагалом гендеру вів такий психолог, сексопатолог Мані. Він доказував про це, що можна хлопчика виховати як дівчинку. І він це практикував на одній сім'ї, де народились близнюки. І він виховував одного хлопчика через там фізичні травми як дівчину. Ці двоє дітей-близнюків закінчили життя самогубством. Це великий приклад цього, але насправді на це ніхто не зважає, а всі зважають на його творчість, його роботи, труди науковця про це, що він довів, що створивши атмосферу, ми створюємо людину. Людина – це просто конструктор, ось і все. Тому якщо хлопчика одягати як дівчинку і незалежності від генетики, від цього, як створив нас Бог, він виросте саме таким і буде себе відчувати вільним. Тому в подальшому треба створювати цю атмосферу. І чому я кажу, що саме ми сьогодні створили атмосферу для толерантної молоді? Тому що ми, як християни, мало де діємо в сферах життя людського, тобто культурі, медіа, політиці, економіці, і можна це все перечисляти. Саме християнство сьогодні має іншу проблему. Також стали космополітичними, також ісповідуємо саме зворотну сторону гендеру і відмежовуємо себе від світу, і ісповідуємо теологію ізоляції, кажемо, що є діла Божі, а є діла Богу не зовсім цікаві. Я думаю, що Богу взагалі цікаво все, що Він створив. І економіку, і працю створив, і управління створив, і людині повелів управляти в цьому світі. Правда, людина почала хибити, почала взагалі управляти людьми, над людьми, порабощати. А Ми собі думаємо, що саме богоугодні справи – це церква, молитовні служіння, євангелізації, душеопікунство. Але ось інші сфери людські – це не зовсім цікаво. Я, якщо чесно, довший час теж проживав такі теології ізоляції, поки не зрозумів, що таке соціальна евангелізація, яка може бути в будь-якій сфері. Тобто я як підприємець, я в своїй сфері, в колі підприємців проводжу соціальну евангелізацію. Саме, в першу чергу, своїм прикладом життя, в другу чергу, свідчить про Христа, про це, що Він нас спас. Ми розуміємо, що я як маю причетність до місцевого самоврядування, і коли я маю спілкування з людьми, які наділені владою, я там також проводжу соціальну евангелізацію. Фактично, це те, що нам говорить Біблія, що ми є світло для світу і сіль. Світло – це просвітництво, а сіль для чого? Для того, щоб зберігати. І те, що ми сьогодні маємо, я ще раз підкреслюю, це із-за цього, що люди, християни, не є учасниками управління. Тобто, нехай за нас це зроблять. Ми, якщо чесно, від оцієї Російської Федерації в ментальності не дуже далеко і втекли. Нас просто, ми живемо на кордоні двох цивілізацій: західної християнської цивілізації і східної оцієї орди, яку ми сьогодні маємо. Фактично, місія нашої країни – бути брамою західної цивілізації для того, щоб захистити християнство, захистити ці цінності. Але ми бачимо, що і в центрі християнських європейських країн вже інші ідеології прививають зовсім інші цінності. Саме гендеризм, саме толерантність до всього, розмивання меж, говорячи про це, що Бог помер. Знаєте, що саме ідея постмодернізму, вона, можна сказати, почала з цього, коли заявили, що автора вже нема. Нема вже суб'єкту і немає правди, немає істини. Значить, людина фактично вільна від цього. Тому що ви, як християни, завжди нас поневолювали. Чому саме ера постмодернізму говорить, що саме модернізм, який базувався на основі раціоналізму, розуму, мудрості, він фактично призвів світ до Першої і Другої світової війни. Що саме церкви виховали оце все, християнство заклало ці основи, що привело до саме Другої світової війни. І не факт, що якщо буде Третя світова, то нас потім взагалі будуть знищувати і казати, що саме із-за цього, що ми нав'язуємо правду, порабощаємо людей, що люди мають бути взагалі вільними, мають бути оцими конструкторами, що саме ми створюємо ці всі проблеми і Голокосту. До речі, це всі філософи постмодернізму про це говорять, що саме всі, хто ісповідують Цінності, патріотизм, любов, правду – це шизофреники. Розумієте? Це буквально, от я можу всі цитати поописувати всіх стовпів постмодернізму, що ми саме зло для цього світу. Але ми бачимо, що от відкрили ворота гендеру в нашій країні, все, і намагаються це все узаконювати законопроект за законопроектом. І ми з вами далі мовчимо. Коли адвокат сьогодні озвучував основні проблеми, скажіть, будь ласка, чи ви знайомі були з тою проблематикою, яку сьогодні озвучили? Хто може сказати, я про це знав? От хто може сказати, що у нас вже є привілейовані стани, порушення Конституції про це, що певні якісь організації можуть покарати через закон інші організації через якісь утиснення ЛГБТ-спільнот. От за цей штраф закон про медіа. А що ми взагалі можемо говорити про медіа, якщо християнство в медіа взагалі піщерні люди? До речі, постмодернізм за християн каже, що це піщерні люди. Абсолютно, вам дайте там ще сокири кам'яні, ідіть собі там бігайте. З часом нас просто винищать. Чому саме так відбувається? Тому що в медіа ми не використовуємо сучасних інструментів. Ми дійсно такими виглядаємо іноді на фоні того, що відбувається. Якщо колись десь на афіші можна було на дошці зробити оголошення, що буде якесь свято, то багато людей приходило, правда? Ну, ще ті часи, коли були афіші. Пам'ятаєте? Якщо сьогодні це саме зробити, що в церкві буде про сімейний захист, свято батька, наприклад, і повішайте десь там на афішу в місті. Чи хтось зверне увагу на цю афішу? Я думаю, що ні. Тому що сьогодні зовсім інші методи оголошення будь-яких заходів. Сьогодні є соціальні мережі, TikTok, YouTube, Facebook, Telegram. Сьогодні фактично це інструменти впливу. Як багато християн, проповідників, священнослужителів навіть серед вас, блогерів тут. Скажіть, будь ласка, є серед вас блогери? Ті, хто проповідують Слово Боже через соцмережі. Бачите, як нас мало є. А, ви є, слава Богу за вас. А чому у нас в церквах немає школи блогерства для молоді? Це ж сьогодні не проблема. Ось телефон, не потрібно професійних якихось камер, звичайний мікрофон, петличка. І записуй, і шукай талановитих людей, здібних для цього, розвивати для того, щоб поширювати християнські цінності.
Я думаю, що зараз достатньо насичений вже є медійний простір блогерами, Думковими. І достатньо є, думаю, просто поширювати.
Так, але це теж медіа, поширювати, навіть фінансувати, навіть просто брати з якихось соціального капіталу чи церковного для того, щоб це фінансувати, рекламувати і поширювати.
Це діє, бо зауважую.
Але по факту статистика така, що нас майже немає. Тобто у нас в публічному просторі майже ніде немає. Ми не говоримо про політику, про це, що коли приїжджаєш десь в якесь село і говориш про політику, і сестри кажуть: брате, та то гріх. А чим ти там займаєшся? Кажуть, та в мене бізнес. Йой, та то теж гріх. Я вже, якщо чесно, не знаю, про що говорити. Я навіть не розумію, кажуть: о, а ти, я кажу, я там в нерухомість інвестую, недавно землю купив. Який ти дурний, гроші тратиш, війна, можливо, прийдеться на лижі ставати. Я кажу, я не розумію, я ж не цим керуюся, не страхом. Я керуюся покликанням, я керуюся тим баченням, яке Бог мені дає. І незалежно від того, чи цей човен тоне чи ні, якщо я маю здійснити якесь покликання, то Бог все рівно проведе мене через цей шторм, знищиться корабль. Я навіть впевнений, що ці люди, моя родина, всі, хто оточені, будуть також спасені. Тобто люди настільки заблукані і далекі, далекі взагалі від соціального життя. І чомусь у нас, ну, мені чомусь здається, що саме священнослужителі можуть почати впроваджувати, прям взяти і здублювати життя Шептицького. Хто вивчав, досліджував життя митрополита Андрея Шептицького? Напевно, що всі. Читаємо, сьогодні є багато книг, багато аналізу його життя. І буквально він сказав: вільні народи живуть наукою і винаходами, а колонізовані традиціями і не можуть конкурувати. Тобто є два види народів в основному. Ті, кого полонили, це багато років наша країна аж до того часу є такою фактично колонізованою, що до сих пір ще багато людей в ментальності, багато політиків до сих пір знаходяться в рабстві і цього не усвідомлюють. Як тільки ми почали боротись за свободу, ми зразу отримали війну і на справжню свободу. До цього часу Росія могла свою політику тут впроваджувати і робити все, що завгодно через проплачених своїх же людей, своїх політиків. Але от приклад Шептицького, коли він, я вважаю, що він взагалі зберіг нашу націю. Він провів наш народ, Галичину особливо, через дві війни світові.
Чому так відбулося? Люди були, от сьогодні люди не настільки освічені, настільки розумні, як тих часів. Люди тоді були просто, мали свою якусь продукцію, для себе її робили, там фермерство, городництво, і лише від цього жили. Шептицький навчав цього, що можна створити продукт, який продавати, створювати кооперативи. І було багато створено кооперативів, звісно, що в першу чергу вони почали це через просвітництво. Багато навчальних закладів, всюди навчали людей економіки, соціальної політики навчали, взагалі соціального мислення навіть. Ми вже не говоримо про це, що сьогодні теж люди мало соціально мислять. І настільки рівень економіки молочних кооперативів піднявся, що ми перевищили в декілька разів польський продукт. При тому, що у нас була панщина. Пани себе тоді відчували досить тут, ми, як наш народ, був як в рабстві. І люди цей час настільки відчули свободу і гідність просто через економіку, що вони почали що робити? Протести панщині, оцьому поневоленню. Тобто, яким чином ми можемо об'єднати народ, якщо у нас не буде спільної справи? Ось нещодавно мій найближчий друг заявляє, приїхав з Америки і каже: ти знаєш, я, напевно, все-таки переїду в Америку жити. Мені так стало, мені до сих пір так неприємно, ну, таке відчуття, думаю, ми стільки часу з ним говорили про це, що саме тут треба будувати, що саме тут треба об'єднувати народ, що саме тут людей треба навчати. А ти береш просто і втікаєш. Я розумію, що коли людина не вкладає, не має спільності, вона не має корнів. І коли людина не має корнів, він переїхав з одної області в іншу область, тепер вже в Америку. І я розумію, що в нього вже нема корнів, в нього нема оцього відчуття батьківщини, нема відчуття оцього патріотизму, любові, що є самою основою фактично патріотизму. І я коли от вивчав Шептицького, я зрозумів, секрет цього успіху – це просто любов до свого народу. Незалежно якої категорії люди, незалежно якої категорії взагалі розвитку люди були. Це просто любов, якою він отак міг покривати, об'єднувати і допомагати створювати оцей соціальний капітал. Розумієте, про що я говорю? Чи ми сьогодні створюємо цей соціальний капітал для того, щоб народ був дійсно тим суспільством, яке є об'єднане, яке могло би об'єднатись? От ми сьогодні протистоїмо зброєю, але ми бачимо всередині країни, які розколи йде, навіть тут, у нас на Заході. Не всі відверто це говорять. Але більшість людей, чоловіків би звідти чухнули аж бігом просто. Багато сімей звідси би повиїжджали, якби мали можливості, фінанси, якісь ресурси. Їх абсолютно не цікавить ця земля, бо вони себе завжди відчували тут чужинцями. Ніхто не прививав з Другої світової війни, ніхто нам цього не прививав.
І коли нас заполонила ідеологія цього постмодернізму, коли постмодернізм, він фактично розмиває всі оці межі взагалі людини, взагалі, от я вже говорив, підчеркував про це, що істина, вона поневолює. І народ, який не вкорінився, фактично на шляху становлення, нам зразу вбивають клин іншої чуждої нам, взагалі чуждої, противної. Я вважаю, що це демонська ідеологія, яка призведе до тоталітарного контролю світ. З нами виступає часто доктор наук Василь Пасічник. Він говорить часто про те, що Росія – третій Рим. Якщо читати Відкриття книгу, то ми прочитаємо, що буде імперія, яка буде поневолювати під себе народи, на яких не буде написано ім'я Бога. Я не знаю, як у вас, але як мені стрімко хочеться кричати, щоб саме на нашому народу було написано ім'я Бога. Щоб саме наш народ не попав під цю імперію, яка буде під себе оці безбожні народи, під себе підминати, порабощати їх. Це дуже важливо розпізнавати час, обставини. Дуже важливо бачити все божественними очима, тому що саме мудрість полягає в тому, щоб бачити божественними очима ситуацію, тобто сверхбачення ситуації очима Бога. І якщо ми не будемо з вами розпізнавати ці ідеології, що сьогодні відбувається, і не будемо з людьми створювати той соціальний капітал, не будемо їх об'єднувати. Це все дуже просто. В кожній церкві є члени церкви, є підприємці, є айтішники окремі групи, є юристи. Ось сьогодні з нами їздить адвокат, я думаю, таких ще кожна церква може знайти, їх об'єднати. Для чого? Щоб вони стали стражами на контролі законопроектів, які нам проштовхують. Це їх зараз масово просто штампують. І нам ЛГБТшники кажуть так: ми їх сотні створимо, ми їх просунемо. І я знову підчеркую, бо ми створюємо цю атмосферу, і вони виховують нові покоління тут у нас, які вже абсолютно будуть далекі від Бога, які будуть казати, коли ми будемо говорити про істину, що Ісус – правда, дорога і життя, то будуть казати, ви просто ненормальні. Тобто сьогодні суспільство ще лояльне, сьогодні суспільство ще прислуховується. Сьогодні той час, коли люди найбільш відкриті в проблемах своїми серцями. Тому давайте використаємо цей час, давайте використаємо ці обставини. Я це говорю як підприємець, я завжди знаю, що десь зайти на ринок треба розпізнати, зайти першим, і ти тоді будеш успішним.
Пройшло вже стільки часу, навіть коли почалась війна, у нас була просто маса можливостей. Звісно, що багато церков зробило багато справ. Але сьогодні народ каже, що нам робити. Народ не вкорінений. І якщо ми в церквах не будемо, то, що нам давав пораду Юрій, адвокат, організовувати якісь патріотичні рухи, такі як у нас, наприклад, у Львові є скаутський рух «Пласт». Ну, ніби класно, на християнських принципах побудована організація, але коли я почав вникати і прийшов знайомитись до них, виявляється, що ліволіберальна ідеологія вже там, тому що батьки прийшли і кажуть, а ви можете не молитись перед кожним заходом і в кінці вашого заходу? Нам це не дуже приємно. І вони вже почали писати на своїх сайтах Пласту про це, що вони багато релігійна, ну, релігійна в контексті слова цього, що і індуси, і будь-хто, будь-який, хто сповідує різних богів, можуть входити в цю організацію, але, звісно, що перед початком будь-якого заходу моляться молитвою «Отче наш». Парадоксальне явище, але ми розуміємо, що вони виб'ють цей клин, виб'ють фактично християнські цінності, і ми ж з тим нічого не зробимо. Я, звісно, писав зовсім інше. Я надрукував навіть там десь 10 чи 15 своїх оцих, ну, статей, які я хотів донести, кому взагалі цікаво, про що ми говоримо, бо я так виклав тут все послідовно. Я розумію, що ми обмежені в часі, і у нас ще буде наступна зустріч. Хто захоче, ви можете просто в мене взяти роздруковану лекцію, там, то, що я мав говорити. Якщо є у вас запитання, я просто можу дуже довго про це говорити. Краще буде, щоб це була дискусія. Чи є у вас запитання до мене?
Якщо можливо, спільнота УГКЦ в Фейсбуці принаймні щось виклали.
Так, це без проблем. Я ж кажу, що ви можете взяти роздруківку, якщо ви згодні з тим, про що ми говоримо сьогодні, ви це можете публікувати. Дивіться, я лише можу що запропонувати з практичної сторони. Ми розуміємо фактично навіть моделі Шептицького, ми розуміємо, що цивілізовані країни, такі як США і багато північноєвропейських країн, в них економіка побудована на кооперативах.
Кооперативи, фактично, це коли люди мають свою якусь продукцію сільськогосподарську, ну, тобто фермерства, якісь аграрну продукцію. І вони це все реалізовують в своїй країні. У нашій країні взагалі працюють великі холдингові компанії, які повністю знищують наші землі. Я не знаю, чи ви це замічаєте, але я це бачу. Я бачу дуже сильну дикість, до речі, 35 кілометрів від Львова. Що мені кажуть люди? Я просто той, хто їздить постійно, досліджує і спілкується з людьми. І зараз там лишився рік для того, щоб оформити свої сертифікати, зробити з них у приватну власність паїв. Мені вже декілька людей заявили, кажуть, старші люди в основному, нащо це мені треба? Мені треба потратити там 3,5 чи 5 тисяч гривень на технічну документацію. А що мені з тої землі? Та мені там за оренду дають 1000 чи 2000 за 2,7 гектара землі за оренду грошей. І люди настільки необуздані цьому питанні, що вони вже всі готові, це поруч біля Львова, це не є десь далеко в глушині, позбутися взагалі цих сертифікатів цієї землі. А ви знаєте, що у нас вже є закон прийнятий про це, що землю скупляйте, хто скільки хоче. А оці всі холдинги, компанії, як вони працюють на наших орендованих землях, ви ж це, напевно, не вникаєте. Вони їх виснажують повністю, як тільки можна. А потім прийдуть взагалі інші десь інвестора за кордону і будуть в них приватні власності землі, і будуть вам казати, тут ходи, а тут не ходи. Наскільки ми потребуємо цих просвітницьких програм? Нічого вам сьогодні не мішає запрошувати нас, наприклад, я також юрист, в мене своя юридична організація, запрошувати для того, щоб людей просвіщати. Просто питання навіть паїв, окремої теми. Яким чином це робиться, чи просто давати контакти, щоб ми могли консультувати. Дивіться, я це говорю все в рамках соціальної евангелізації, розумієте? Чому я зацікавлений саме допомогти консультувати людей для того, щоб їх приводити до Бога? Тобто іншим я нічим не мотивований. У мене є свій бізнес, в мене є свої доходи абсолютно. Але нічого вам це не мішає робити. Ми всі фахівці своєї сфери, і ми всі маємо доповнювати друг друга. Ви душоопікуни в основному. Ми, хтось адвокат, хтось підприємець, хтось в іншій якійсь сфері працює. І люди, які люблять Бога, Богу віддані, готові завжди відділяти час і служити. А ви маєте бути не тільки душоопікунами, а й менеджерами. Менеджер, який зможе зорганізувати, поєднати потрібних людей, допомогти, просто навіть оголосити, чи є потреба в юридичних консультаціях щодо земельних паїв.
Я думаю, що багато хто відгукнеться про це. Ви можете навіть тут на місці знайти в церкві своїх юристів. Там дуже коротка консультація, абсолютно нічого складного немає. Для того, щоб роз'яснити про це, як це робиться, чому це потрібно, чому важливо мати своє. Бо нема свого, нема корнів. Людина не буде захищати те, що вона не має. Якщо в мене тут нема будинку, я орендую квартиру, взагалі нічого не маю, то я ж з легкістю на чемодані сижу, і не дай Бог сюди щось прилетить добряче, я сразу і чухну. А коли людина має своє, вона хоче це захищати. Дякуємо.
Дякую. Можливо, є запитання, дорогі отці.
Слава Богу.